Друзі, привіт! Сьогодні в гостях е, Цешка, дві тисячі другий рік, Mercedes-Benz. І знаєте, я от кожного разу, коли ставив Mercedes, я кажу, це Mercedes. Ну, а ці старіші, то взагалі просто красотки. Ну просто нереальні машини. Скільки вони від'їздили, все це так красиво зроблено. Є, звісно, всі затертості, все, але вона така кльова, така кльова, тут така м'якість, я вам передати не можу. Все це зроблено з душою. А ці уплотнителі велюрові, це щось з чимось. Це просто красота. Нічого не підмерзає, нічого не скрипить. Все дуже круто. Є оці пахнючки вже в машині, купу всього. Але все, ці всі. А ні, не робочий, представляєте, хотів похвалити Мерседес, що робочий. А він не робочий. Тобто вверх-вниз їздить, а право-ліво не переходить. Так, кермо перетягнули, не вгадали з кольором, від, від слова взагалі не вгадали. Але тут таке гарний сіренький салончик. Не є, щоб вже зашатаний, такий заюзаний на такі роки. В гарному стані. Зараз ми відстираємо, буде взагалі прикольний. Так, по сідухах немає ніякої затертості. От, тут є пролом трошки. На спинці є пролом. Ну от, ну, підголовник, понятно, голова потіє. Жири, переходна тряпка. Так, є коврики, бачите? Болти ржаві, зараза. О, бачите, дивіться, яке це гавніще. От, і воно тут робить свою роботу, може бути навіть пляма, може навіть не відмитися. Так, отут педалька така навесна. Короче, тут треба буде побавитись цим всім, щоб вимити красиво. Так, пахнючки і тут да пахнючки, бачите, як воно все закидається максимально, щоб приховати запах, приховати вік автомобіля. О, зірочка. Будемо їх відкручувати все-таки. Так, ззаді теж все красиво, нічим не обділений задній пасажир. Все так само на картах, все так само красиво, якісно. Так, тут є пляма. Так, підлокотник красивий, не падає на сідуху, він висить красиво. Все чітко. Ну, ті коврики, звісно, це, друзі, хто їздить на таких ковриках, це душман. Так душмани тачку, що просто капець. Ну просто для мене, певно, це. Може, для когось це норма, але для мене це прям. Так, це щось дитяче. А я дитяче, це ж китайський годинник цей популярний. Вже помер, тут просто валяється. Багажник брудний, в плямах, ну, але трошки відстирається тут багажник, не так видно. Як був би це універсал, коли відкривається дверка, там все видно. Так, на Мерседесі вже провидняється Китай. Ну, Китай своє робить, помаленьку, помаленьку він допрацьовує кожного.
І вже виробники вже почали собі таке робити. А може, то виробники зробили якісь дорогих марок на новій моделі, а Китай побачив і вже на все робить душманське. Хто його знає, як то воно. Хто від кого. Так що тако, друзі, такий от Mercedes-Benz, достойний, вже мультимедію поставила. Трошки машину освіжило, але я любитель старості, то я би на оригінальному магнітолі їздив і від того кайфував. Ну що, брусочки витягуємо і починаємо то все простірувати. Тут ніби нічого такого дивного, страшного. Але вік своє робить, просихання є, так що треба буде акуратно з тим всім. Друзі, Мерседес відпарений, щось дверка не тримається. Дивіться, який гарний сірий колір. Все чистеньке, отут щось не домилось. Має якусь таку жовтизну. Ну, як кажуть, старина. двадцять другий рік, дві тисячі другий рік, тобто вже двадцять два роки машині. Скажімо так, відчувається класно. Відчувається класно, хоч по ногах отака буба є. Отут хтось мештами натер, бачите, є така пляма. І в, в загальному тут є фекальні такі підкраси. От такі він, типу цей, але в загальному кабін no bad, no bad. Все, ми там сідуху підняли, все там гарно промили. Так ось сідушки гарно постиралися, щоб щось таке нема. Ось такі якось какочки, але то все забирається. Так, уплотнителі гарні велюрові теж гарно простірнулися. Потолок простірнувся, козирьочки, все помилось, відпарилось. Е, по кермі непогано зроблено, хоч нитка жорстка, я не розумію, що таку жорстку нитку дають, коли зав'язують. Вона так під пальцем аж підрізає. От, але непогано, то що от в колір не попали, жорстко не попали. Так, тут все помилось, все чотенько. Тут би добре було полірнути, це було б круто. Гарний сірий колір. Як воно гарно виглядає. Так, ззаді у нас є кава. Ну, як така двадцять два роки і без кави теж така штука. Так, тут пляма помилась. Паски чисті, стерті, як кажуть, але пристібатися можна, бачите, як вони вже вон затерлися. По багажнику також, бачите, простірнулося. Все красиво, все гарно. На крайняк можна сісти і переїхатися. Мерседес — це хороша машина. Зараз, звісно, цешка це вже не така якісна машина, як колись було, щоб так все гарно зроблено було. Але відносно того, що є на ринку, Мерседес лишається Мерседесом.